Чому так важливо пам'ятати справжню історію 8 березня? Напевно, тому, що цей день не мав під собою святкового контексту, хоча був надважливим для кожної жінки. Саме образ сучасної, вільної, освіченої, працьовитої жінки існує завдяки цьому дню та багатьом сильним духом жінкам, що вибороли свої права в усіх сферах життя. Історія жіночого дня почалася 8 березня 1857 року, коли працюючі жінки Нью-Йорка вийшли на демонстрацію з вимогою рівної з чоловіками зарплати і зменшення робочих годин, марш порожніх каструль. Активістки привернули увагу громадськості до питань жіночих умов праці. Після довгої боротьби по всьому світу почали з'являтися жіночі профспілки, а дівчат стали приймати в університети. Нові страйки пройшли в Нью-Йорку в 1909 році, а в 1909-му американські соціалісти вирішили відзначати жіночий день в останню неділю лютого. У 1910-му суфражистка Клара Цеткін ініціювала появу Міжнародного жіночого дня, коли жінки могли б збиратися на мітинги і розповідати про свої проблеми. За однією з версій, свято було запропоноване на міжнародній конференції в 1909 році, де американські активістки зустрілися з Кларою Цеткін і Розою Люксембург. На цій зустрічі жінки вирішили відзначати Міжнародний день солідарності жінок у боротьбі за рівноправність, а перше святкування пройшло 19 березня 1911 року. За кожною сильною жінкою в історії стоїть важка праця, боротьба, пригнічення. Жінки боролися в усі часи чи то за права жінок, як Клара Цеткін і Роза Люксембург, чи то за права усіх афроамериканців, як Роза Спаркс, що влаштувала сидячий страйк в автобусі, чи то за власне право друкуватися під справжнім ім'ям, як Мері Шеллі, авторка відомого Франкенштейна, чи то за свою державу, як княгиня Ольга за часів Київської Русі, або Маргарет Тетчер, 71-й прем'єр-міністр Великої Британії, чи то можливість літати, як Амелія Ергарт, яка перша серед жінок здійснила політ над Атлантикою.
Чи то за відстоювання цінності своїх винаходів, як Мері Андерсон з її двірниками для авто, або Марія Кюрі, що відкрила для світу важливість та небезпечність радію, викладала в Сорбоні і двічі ставала лауреатом Нобелівської премії. Дуже багато жінок, що стали видатними в свій час, навіть тоді, коли здавалося це неможливим або надважким. Найвідоміші поетеси, співачки, акторки, художниці, дизайнерки, яких ми добре знаємо, бо вони залишили свій відбиток в історії. Леся Українка, Фріда Кало, Коко Шанель, Одрі Хепберн, Соломія Крушельницька. Їх головним меседжем завжди був образ сильної, незалежної та рівної жінки. Сучасникам може здатися дивним така боротьба. Проте в різні часи жінка мала дуже обмежені права. В більшості країн вона буквально належала спочатку батькові, потім чоловіку. Вона не володіла своїм приданим. Воно передавалося чоловіку як запорука, що жінка не буде важелем після шлюбу. Жінка займалася господарством, дітьми та хатніми справами. А ті, що мали змогу працювати, робили це зазвичай у так званих жіночих професіях – кравчиня, текстильниця, суфражистка. Тобто, у першу чергу, цей день означає саме боротьбу жінок за рівність у суспільстві. Зараз, завдяки цій боротьбі, сучасна жінка має однакові права з чоловіками в більшості країн та релігій світу. Сучасна жінка є втіленням багатовікової боротьби. Саме це її згартувало, надало сил та повністю змінило її спосіб життя. Тепер вона сама обирає працювати чи займатися хатнім господарством. Можливо, саме тому велика ймовірність, що з наступного року українці будуть святкувати День української жінки в день народження великої поетеси Лесі Українки 25 лютого. Але навіть якщо святковий день буде перенесено, важливість 8 березня не стане меншою. Бо в першу чергу це історичний день боротьби за права, за рівність, за незалежність кожної жінки.
Жінки зараз вільно працюють у всіх сферах діяльності людини, від лікарів до військових, викладачів, айтішників та режисерів. А наші українські жінки є втіленням особливої сміливості. Саме зараз вони на фронті рятують життя чи зі зброєю в руках боронять терена нашої держави. Вони захищають свої сім'ї та виховують дітей. На рівні з чоловіками і на фронті, і в тилу борються за нашу незалежність, за наше майбутнє, за нашу перемогу.